Я навчаюсь в групі слюсарів з ремонту автомобілів та водіїв категорії С. Мене звати Бондарчук Леонід Миколайович. Я після закінчення одинадцятого класу впевнено знав, що піду навчатися до В П У номер двадцять чотири міста Корця. Мені після закінчення школи хотілося пізнати ази професії та легко і просто вирішувати складні технічні проблеми. Після закінчення навчання в Корецькому В П У двадцять чотири я планую продовжити своє навчання в Рівненському автотранспортному технікумі. Я надію, що мої роки навчання пройшли не дарма і залишаться назавжди моєю згадкою в моєму серці.